Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». От скажіть, будь ласка, кому з вас невідомі пісні «В кінці греблі шумлять верби»? А на поличках моєї пам'яті ще й досі зберігається така. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниць. Ой, котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина всякі чари знає. Автором цих пісень є незрівнянна, незабутня, легендарна наша Маруся Чурай. Про неї детальніше пані Наталія. Прошу.
Дякую. У далекому тисяча шістсот двадцять п'ятому році у родині козацького урядника Гордія Чурая у Полтавському посаді народилася пісенна легенда України Маруся Чурай. За своє коротке життя Маруся склала понад сотню пісень, котрі й досі співає вся Україна. Михайло Стельмах писав: «Три віки ходять пісні, приписувані Марусі Чурай. По нашій землі три віки любові вже подаровано людям, а попереду вічність, бо велика любов і велика творчість невмирущі». Вона віршувала і наспівувала просто у розмові, і вмить її рядки підхоплювали інші – молодь, селяни, козаки. Батько з матір'ю були дуже добрі люди, вони жили у вірі. Росла дівчина тому і у любові, і в душевності. За честь і мужність вся Полтава шанувала Марічиного татуся. Козаки, коли поверталися з походу, у гостинній Чураєвій хаті співали пісень. Особливо Маруся полюбляла, коли співали про козачого полковника Морозенка. Козаки співали настоячи, адже негоже, сидячи, співати про козацьку мужність і відвагу.
Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче, за тобою, морозенку, вся країна плаче. Маруся була дуже вразливою дівчиною, чуйною. Годинами дивилася за, за лелеками, наче розмовляла з ними. А потім народжувалася пісня. Маруся пояснювала, це мені лелеки наспівали. А горда була, ніколи при людях не заплаче, як би боляче не було. А ще друг у Марусі був. Хлопчик Грицько сусідський. В один день народилися. Мама Марусі годувала й хлопчика своїм молоком. Діти разом зростали, пасли гусей, вчилися читати. Коли Марусі виповнилося дванадцять років, вони з мамою проводжали татуся Гордія у похід. Не вперше розлучалися, але ці проводи Маруся запам'ятала на все життя. Така вже доля була українських жінок. Коли козак ішов у похід, жінка одна мала вести господарство, сіяти, жати хліб, виховувати дітей, вирішувати невідкладні справи, а ввечері вони ставали на коліно і щиро молилися. Можливо, в мужності і стійкості українських жінок і криється ця головна таємниця козацької незламності. У тисяча шістсот тридцять сьомому році українське козацьке військо отримало поразку поблизу Чигирина. Батько Марусі, Гордій, тяжко поранений, потрапив у полон до польського гетьмана. У Варшаві всіх причетних козаків до повстання було страчено. Гордій також гідно і безстрашно, з гордо піднятою головою зустрів свою смерть. Орлику сизий, молодий чураю, ой забили тебе ляхи, та у своєму краї. Мама з Марусею жили у злиднях, бідно, але дівчина виросла працьовитою, чемною. А гарна була, мов писанка, а пісню співає, усі сусіди сходяться слухати. Марусині пісні співала уся Слобода, а потім і вся Полтава. І про свого Гриця коханого співала з ушмі-, з усмішкою Жартівливо: Грицю, Грицю, до роботи, в Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, в Гриця ніженьки болять.
Нічого.
Маруся говорила, що пісню не можна знищити. Вороги вбили тата, а пісня жива.
Угу.
Коли Гриць став у козачий стрій, Маруся обіцяла чекати скільки треба. Полк рушив, а Маруся, у Марусі народилася пісня на світ, яка співається вже майже чотириста років.
І чекала.
У козацькому поході козаки її співали у маршовому темпі, а Маруся співала повільно, проникливо, з сумом. Ім'я дівчини для воїнів стало символом дівочої вірності і любові. Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Сумувала Маруся, піснями втішалася, подруг підтримувала. Вона говорила: тільки піснею можу тебе розрадити, милусю. І ця пісня стала однією із улюблених усіх українських дівчат. В кінці греблі шумлять верби, що я насадила. Нема того козаченька, що я полюбила. Чекала Маруся свого милого довгих чотири роки. Коли Гриць повернувся, жодного разу не навідався до дівчини, а згодом одружився з іншою. Маруся страждала, хотіла втопитися, але від самогубства її врятував хлопець-козак, який давно був закоханий у Марусю, Іван Іскра, син гетьмана Якова Остряниці. За переказами незабаром, Маруся покликала Гриця на вечорницях просто поговорити. Вона заварила зілля отруйного на, на випадок, якщо не прийде, сама вип'є. Але Гриць прийшов, бо в нього в грудях також палало кохання. Але ненароком випив зілля й одразу помер. У неділю рано зілля копала, а у понеділок переполоскала, а у вівторок зілля варила, а у середу рано Гриця отруїла.
Четвер.
Дівчину приговорили до страти, але й цього разу її врятував Іван Іскра. Ця дівч... Він говорив, ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила братва, її піснями плакала Полтава. Що нам потрібно було на війні? Шаблі, знамена і її пісні.
Іван Іскра привіз грамоту про помилування Марусі від самого гетьмана Богдана Хмельницького, де було написано: зарахувати голову полтавського урядника Гордія Чурая, відрубану ну, ворогами нашими, заради чудових пісень, що склала Маруся. Марусю з-під варти звільнити. На городі верба ясна, там стояла дівка красна, хороша та вродлива, її доля нещаслива.
Всі знають.
І року не прожила Маруся після тих тривожних подій. Отримавши прощу, померла у Києві в монастирі і виповнилося на той час їй лишень двадцять вісім років. Поховали її у Полтаві, а прості слова її пісень передавали з покоління в покоління, дітям, онукам, а разом з ними пам'ять роду, традиції, любов до рідної землі. І взагалі я вважаю, що образ Марусі Чурай уособлюється з образом України нашої. Вона така ж сама гарна, співоча і дуже горда. Слава Україні! Цінуйте рідне, читайте українське, співайте українських пісень.
Знаєте, автор поеми Маруся Чурай Ліна Костенко всім своїм серцем, звертаючись до нас, українців, казала: людей такого рідкісного дару, о, як потрібно, люди, берегти. Прислухаймось і діймо так. Щасти вам!